Доброго ранку, доброго дня! Треба усім нам вітатись щодня. Усмішку людям треба давати. Доброго ранку усіх привітати. Що за диво? Весь садок вкрив білесенький сніжок. Дива зовсім тут нема. Це до нас прийшла пора року. Вірно, дітки, зима. Малята, запрошую вас на зимову прогулянку і подивитися, як змінила все навкруги зима. На вулиці стало холодно, морозно, люди тепло вдягаються, річки та озера покрилися кригою, а дерева заснули, навкруги лежить сніг. А ще, малята, у зими є 3 місяці, а які саме, прослухайте уважно. Рік завершити прибуде у снігах старенький грудень. Снігом сіє в новий рік бравий січень, січовик. Вслід за ним лютує лютий, холоднючий і надутий. 3 місяці називаються зими грудень, січень та лютий. А яка зима, дітки? Вона холодна, чарівна, морозна, сніжна, гарна, білосніжна, кришталева, блискуча. А що зима робить? Крутить, морозить, щипає, лютує, дме, січе, мете та сипле. А ще зима принесла з собою зимові явища, про які я вам зараз розкажу. Як лебідонька кружляє, по доріжці стелиться, слід собою замітає снігова метелиця. Росте вона холодною, зимою росте додолу головою. Але тільки сонечко засяє, вона заплаче та розтає. Це, дітки, бурулька.
Зимно стало дуже-дуже, аж замерзли всі калюжі, і за щічки щіпле хтось, то до нас прийшов мороз. Зірка сніжно-біла на рукав мені злетіла, поки несла її сюди, вона стала краплею води. Це білосніжний сніг. Скрізь зима, та що це сон? Сад цвіте біля вікон, білим цвітом на калині. Так ми знаємо, що це іній. Дітки, я сподіваюсь, вам сподобалась наша зимова прогулянка. А тепер давайте пригадаємо, яка у нас зараз пора року. Так, вірно, зима. А на вулиці стало тепло чи холодно з приходом зими? Так, стало холодно, морозно. А ще зима принесла з собою зимові явища. Давайте пригадаємо. Це снігова метелиця, також бурульки, мороз, білосніжний сніг, іній. Бажаю вам чудового зимового настрою. До нових зустрічей. До побачення!